Дуже хороше запитання. Церебровін, е, харчові добавки, там було вже таке запитання, чи вони допомагають? Ну, що я вам хочу сказати? Немає доведених фактів, що вони допомагають. Але якщо у людини є дефіцит певних вітамінів бе один, бе шість, бе дванадцять, фолієвої кислоти, обов'язково треба ці вітаміни додавати. А чи впливають такі препарати, як церебровін, як ноотропи, як харчові добавки? На жаль, наука ще цього не довела, хоча я вчора дуже, знаєте, так, до цього питання приєдналася в інтернеті і дійсно такі харчові добавки з цими вітамінами, з мікроелементами і з амінокислотами, вони спостерігалися. І я читала, ну, такі просто шалені висновки про те, що гальмується прогресування хвороби Альцгеймера, просто об'єми мозку навіть відновлюються. І по... Але це дуже дивіться уважно, чи ці дослідження були зініційовані тими компаніями, які ну, продають ці препарати, які створюють і продають ці препарати, і потім незалежна експертиза показала, що якщо вони допомагають, то вони, ну, дуже мало допомагають, але добре, що не шкодять. Тобто, якщо ви хочете додатково приймати, можете в профілактичних дозах рекомендувати, особливо, якщо вже були такі епізоди дефіциту цих вітамінів, чи, може, вітаміну Д, чи, може, якісь елементів у людини. І селен, до речі, ще й селен. От. А насправді тільки цими добавками ви не зможете загальмувати навіть клінічну хворобу Альцгеймера. Ухаживаю за мужчиною вісімдесяти років, і на, на очах деменція прогресує. Не може е, сказати речення, повторює слова, е, і в нього немає бажання щось робити, просто тупо сидить біля телевізора.
в памперсі, чи можна затормозити ці, цей процес? Дякую вам за ваше запитання. Так, апатія, небажання щось робити і сидіти перед телевізором, до речі, я вже згадувала таку е, ситуацію, це може бути навіть першим проявом деменції. Що треба робити? Треба приймати ті препарати, про які я говорила, тобто не приймати, а звернутися до лікаря, почати їх приймати. А обов'язково. І ініціювати цю людину. Ініціювати. Так, виходити з неї на вулицю, якщо він не може ходити, навіть в інвалідному візку, його виводити і ініціювати на якісь дії. Ну, це, це головне, що ми можемо робити. Робити з ним фізичні вправи. Ви не можете сказати «роби це». З ним треба це робити, з ним хтось повинен це робити, тоді він буде повторювати. Сам він точно не буде. Ну, давайте нам з вами скажемо, ну, робіть фізичні вправи, поки нам не покажуть ці вправи, і ми робити цього не будемо. І, і препарати, мемантин і інгібітори холінестерази – це базові препарати, які треба в цьому випадку вже точно обов'язково приймати. Почати з цього і почати людину ініціювати. А далі. Ну, і якщо у людини є фактори ризику судинні, гіпертонічна хвороба, ожиріння, діабет і, і, і так далі, на це впливати обов'язково. Якщо є уроінфекція, на це впливати обов'язково. Тобто все-все-все, про що я говорила, це обов'язково використовувати в цій ситуації також. Як відомо, ліків від цієї хвороби немає, аналізи на розпізнавання можливості захворіти є в США. У нас про такі не чули, ці все ж таки вони є, ну от я про них вже розповіла. Це позитронна емісійна томографія, яка визначає розповсюдження патологічних білків в мозку і визначення бета-амілоїду і тау-протеїна в спинномозковій рідині після того, як зробили люмбальну пункцію. Але дійсно в нашій країні ми це не робимо і, чесно вам скажу, в тих країнах це теж не є рутинною практикою, тільки коли є проблема в діагностиці, от точно не можна визначити, чи це хвороба Альцгеймера, чи може це фронтотемпоральна деменція, а може це нормотензивна гіпертензія. І от тоді роблять ці дослідження для диференційної діагностики. А хвороба Альцгеймера визначається клінічно і нейрорадіологічно, тобто за допомогою ем ер те.
Моя мама, яка все життя працювала розумово, остання робота бухгалтером, а її свекруха з трьома класами освіти, яка працювала на фермі, іншим особливо не цікавилася в житті, померла в доброму здоров'ї і розумі. Тобто, ну що я можу сказати, стресостійкість, якщо мама займалася інтелектуальною роботою, але все життя прожила в емоційному напруженні, це є таким фактором ризику, якого, може, не було у тій свекрухи, що жила на повітрі і не займалася розумовою діяльністю. Тобто кожен фактор ризику має значення. І я вам говорила про повітря, про оточуюче середовище і повітря. Чи допоможе, я вже відповіла про добавки церебровін, чи можливе перевизначення дулоксетину одночасно з призначенням препаратів при деменції? Так. Так, якщо у людини з деменцією є депресія. До речі, перше запитання, коли людина нічого не хоче робити, дуже важливо дізнатися, а може в неї не апатія, а депресія. Я вибачаюсь і повертаюсь до першого запитання. Діагностувати, диференціювати апатію від депресії дуже важливо. Це може зробити невролог або психіатр. От Сергій Олександрович Маляров дуже добре про це завжди розмовляє, коли ми з ним спілкуємося і коли ми робимо для наших неврологів такі школи і навчальні семінари. Тобто ви можете призначати, тобто людина може приймати, і невролог, психіатр повинен призначати антидепресанти, якщо у людини є больові синдроми, знеболюючі, і дулоксетин, до речі, він є і антидепресантом, і препаратом, який використовується при хронічних больових синдромах. Так, обов'язково можна ці препарати дійсно приймати, ну а вони вже симптоматично приймаються, коли є додаткові причини і, і, і доцільність їх призначення. Чи показано приймати такі препарати, як Детралекс, Предуктал? Загальні рекомендації стосовно підтримки ясного розуму, підтримувати MozOk в робочому стані. Ну, я вже говорила про інші препарати, які, ну, можуть додатково прийматися, але не бути головними гравцями, які можуть запобігти клінічному прогресуванню цього захворювання.
Е, так, підтримки ясного розуму. Ну, я вже говорила, для ясного розуму головне, я дуже рада, що ми закінчуємо цим запитанням. Для ясного розуму повинен бути хороший емоційний, ну, настрой. Тобто ви повинні прокидатися вранці і думати про те, що сьогодні буде хороший день. Які плани, які ви з вечора собі вже там написали по голові, вони будуть виконані, і ви хочете зустріти цей наступний день. Тобто наше емоційне здоров'я напряму пов'язано з когнітивним здоров'ям. А далі їжа, а далі сон, а далі фізична активність і обов'язково ті, ті соціальні контакти, які сприяють вашому емоційному здоров'ю і вашому настрою, і вашому е, е, ну, життєлюбію, скажімо так. Тобто, і ви повинні транслювати любов до людей, і любов до життя, і те саме буде до вас також повертатися. Шановні мої глядачі, е, я дуже рада цій зустрічі. Я дуже рада тому, що я могла з вами поспілкуватися, а разом з цим і проговорити собі, що я повинна робити для того, щоб залишитися з ясною пам'яттю. І я вдячна вам за те, що цим суботнім ранком ми були разом з вами. Бажаю вам хорошого здоров'я, бажаю вам е, хорошого настрою і надії, тому що ота невпевненість і невизначеність, невизначеність, в якій ми всі з вами знаходимось, вона не сприяє стресостійкості, але стресостійкість залежить від нас, а не від оточуючого. І якщо ми будемо стресостійкими, може це повпливає і на те, що оточує нас. Будьте здорові і будьте щасливі. Ще раз всім дякую.